Вас вітає рій Котигорошки. Наше гасло. Нехай знає рідна мати, рідна Україна, Котигорошки ще маленькі, зате гідна зміна. Ми родом із квітучого села Новоукраїнка, перлини Донецької області.
Ми, українці, нація прадавна, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
Звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди, повір'я, дотупні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я, бо українці, патріоти ми. Сьогодні і навіки Україна – незалежна держава. Нам вкрай необхідно переосмислити своє буття.
Зламати стереотипи старого мислення, створити новий світогляд, по-новому подивитися на себе, на навколишній світ, на свою країну.
І з гордістю сказати: "Я українець", і це звучить гордо.
Прислуховується до власної історії, може сподіватися на світле майбутнє. Сьогодні ми всі об'єдналися в дружну родину, щоб розправити вольниці крила, щоб жити у вільній прекрасній країні, піднявши е, до світла і щастя вітрила.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою із своїх джерел, але захистити сама себе не може, тому це святий обов'язок тих, хто на ній живе і користується всіма її благами і дарами.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Слава нашим героям, героям Зе Се У, слава тим, хто в країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітних.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і дівчатам, всім солдатам, що військову службу чесно сприйняли, як борг почесний.
А чого ми хочемо в майбутньому? Запитаєте ви у нас. Зараз спробуємо із вами поділитися своїми думками.
Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Щоб у моєму мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль звучали, любов, достаток, спокій, щоб огорнули всіх, а смуток і негаразди, щоб рідний край минали.
Буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни зла.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, і в морі крові, сліз, нещастя, бід.
Хай відпочине воїн, захисник в міцних обіймах всіх народів. Ми за мир в країні нашій нині.
Ми відроджимося, як нація, яка високо піднесла наш рід незабутий і невтрачений у бурхливих хвилях історії патріотизму.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична.